У Новому Завіті написано, як військові приходили хреститися до Іоанна Хрестителя, це було хрещення покаяння для залишення і виправлення гріхів. Тоді воїни прийшли каятись і хреститися, питали Іоанна Хрестителя: "А що робити нам?" І Іоанн відповідав їм: "Не вимагайте у людей грошей силою та погрозами, не будьте мародерами, нікого хибно не звинувачуйте і задовольняйтесь своїми платнями". Іншими словами, найбільший пророк сказав: військові, будьте людьми, живіть по совісті і заповідями Божими. І вся планетарна історія полягає в тому, що люди приймають або один, або інший бік, або бік Бога, або бік сатани. Кожна людина робить вибір між темрявою і світлом, між Богом і дияволом. Ось де проходить межа вибора для всього людства. Будьте благословені, дорогоцінні. Дивіться наші канали Юлії Станіслава Салтаненка, докторів теології, і будьте просвітлені.